Я вітаю кожного глядача каналу «Політбюро». Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, добрий вам день.
Вітаю.
Пропоную нашу розмову сьогодні приділити повністю ситуації, яка сталася на Каховській ГЕС. Є багато заяв з різних куточків світу, коментують всі, але, як на мене, немає чіткої позиції, яка би засуджувала, яка би прямо вказувала, що це здійснила Російська Федерація на території нашої країни. Яка заява якої країни вас найбільше вразила і чи, можливо, такої не було, власне, ви таку реакцію і очікували, що світ не осудить, світ не засудить дії Російської Федерації?
Ну, з якоюсь мірою прогнозовано, тому що ми ж бачили, що якби сказати, що в рейтингу цинізму знову у нас Організація Об'єднаних Націй, значить, яка відзначала День російської мови в цей день, і під вечір тільки коли під нашим...
Ну, справедливості раді, пане Миколо, у них просто зовсім інший часовий пояс, і тоді вони святкували ще, бачите.
Ну, я розумію, да, але все рівно можна було б все-таки, мова йде про, ну, катастрофу глобального характеру, катастрофу, тобто ми ще недооцінюємо, тому що ми не розуміємо до кінця наслідків. От ми говорили з екологами і так далі, я ж добре знаю екологічну тему, то, що народ говорить, там, от упаде вода, потім спаде, ну, друзі, це дитячий елемент, розумієте? Тобто ми не розуміємо взагалі, що далі буде, як мінімум з Херсонською областю, в тому плані, що там залишиться, значить, на Олешківських пісках, що залишиться на полях, де вирощували і так далі, і так далі. Тобто ми екологічну складову екологічної катастрофи до кінця не розуміємо. Я вже мовчу про Запорізьку атомну там, і так далі, і так далі. Тобто мова йде про типовий екоцид. І я вранці написав статтю і підказую, ну, треба сказати належне, що і президент частково використав це в своїх зверненнях, що мова йде про злочин, який позиціонується як екоцид. Сьогодні, щоб ви розуміли, Європейський парламент уже ухвалив рішення, звернувся до Єврокомісії Європейської Ради 31 березня, щоб позиціонувати злочини проти довкілля Російської Федерації по відношенню до України як екоцид. Екоцид передбачається, значить, це йдеться про, причому позиціонувати його в директиві.
Дивіться, Женевська конвенція, в принципі, по-моєму, вони вказують, що коли знищують дамби, то, по суті, це прирівнюється до військового злочину.
Так, да, історія, ні, це ще інша історія, тому що, значить, ми говоримо про якби гідроспоруду і так далі, а я зараз кажу про наслідки для довкілля.
Це щось інше, так? Угу. Угу. Угу.
Значить, і якраз це нам якби надзвичайно важливо розшити це в екоцид, бо як тяжкий злочин, то екоцид то є, він згадується, але Європарламент за вимогою міжнародних екологічних організацій вже ухвалив рішення, де він позиціонує це як тяжкий злочин і вимагає або пропонує всім країнам Європейського Союзу внести в кримінальне право своє, не адміністративну, не там якусь легкі покарання, а це тяжкий злочин.
Угу. Угу. Угу.
Значить, це ще один аргумент до матеріалів, які зібрали. Дивіться, наша державна екоінспекція збирає про злочинні збитки екологічні вже майже 2-3 трильйони збитків. Але це така показова історія, яка розширяє Наші вимоги. І це означає, що ми тоді розширяємо диспозицію відповідальності Росії в Міжнародному кримінальному суді. Тому що у нас були діти, викрадення дітей, значить, там, ну, фактично там елемент геноциду, зараз ми маємо ще екоцид. І це треба тримати як злочин, і військовий злочин, і екологічний злочин. Я взагалі проти там техногенна катастрофа там і так далі. Це дурня, на мою думку. Тут треба користуватись термінами от такими військового злочину, злочин проти людяності і екоцид або злочин проти ну, населення до довкілля. Тобто підняти планку відповідальності Росії. Це перша позиція. І тут треба говорити вже всім посадовцям однією мовою. Друга позиція, звичайно, на мою думку, з певним запізненням відреагувала влада. І що мене здивувало, значить, ну, зараз я бачу вже, що підчистили за день. Ну, я був в шоці, що в нас мені скинули, у нас модний керівник Миколаївської військової адміністрації Кім сказав про те, що ми більше готові, росіяни не готові, чуть нам в них там не випадково трапилось. Ну як це випадково трапилось, друзі? Ви що, ненормальні там? Я перепрошую. Значить, таке рішення може прийняти тільки головнокомандуючий, тільки Путін. Тобто цілком очевидно, що інженер Пупкін, значить, не підірве ГЕС. Якщо закладена там вибухівка з осені, то вона могла бути підірвана тільки за вказівкою Путіна. Ніхто більше там не прийме рішення. Що ж ми опускаємо рівень на випадковість? Ніякої випадковості немає. Тобто, друге, тут мусить бути чітка позиція, що це рішення керівництва Росії на чолі з Путіним, і всі повинні нести відповідальність від того, хто дав вказівку Путіна, закінчуючи тим, хто заклав це. Значить, це друга позиція. Третя позиція, значить, полягає в тому, що ми повинні, і тут слаба наша позиція, значить, показати і зйомки, все, що у нас є, що не можна, умовно кажучи, з правого берега Херсона, який ми контролюємо, значить, там ракетами, снарядами і так далі, розбити там бетонну конструкцію і стріляти згори. Ну, всі експерти говорять, що тільки можна з внутрішнього, значить, це пробити, там якісь щілини зробити, вставити це туди і так далі, і так далі.
Знизу.
Тобто ми їм повинні подати там 5 невбієнних аргументів, по яких показати, що Україна за визначенням не може підірвати. Я вже мовчу про, ну, якби, це нам треба бути просто, ну, такими циніками і ненормальними, як Сталін і Путін разом взяті. Тому що ми готуємося до наступу, ми собі створили проблеми. Значить, ми захищаємо людей, яких обстрілюють, ми тепер їх, що, кидаємо в воду, і щоб вони тікали і так далі, ми не знаємо, як їх винести. Тобто, ну, це треба бути вже якоюсь антицивілізацією, щоб ми це самі робили. Тобто тут нам треба теж підсилити позиції, показавши це. Ну і не менш важливо, треба переконувати.
Наш генеральний прокурор Костін уже звернувся до Міжнародного кримінального суду, написав, власне, відзвітував, що подав усі документи.
про злочини Російської Федерації на території Каховської ГЕС.
Ні, дивіться, вчора і президент правильно акценти розставив, і секретар РНБО непогано виступив, і прокурор. Але я просто кажу, що, ну, крім цих посадових осіб, треба, щоб і менші посадові особи, і дипломати, і всі говорили однією мовою і переконували в країнах, посольства і так далі, і так далі. Тому що ви ж подивіться, все рівно, ну, Росія має наглість на Раді безпеки говорить, що це ми зробили. І яка-небудь Бразилія каже, що, ну, поки ще неізвісно, да, і ще хтось і так далі. Значить, ну, ми мали, слава Богу, братній албанський народ, значить, чітко відповів, тому що ми розуміємо, що Сполучені Штати, там Англія, Франція і так далі. Тобто ми повинні тут, ну, якби дотискувати кожний день і шукати аргументи додаткові спочатку, щоб абсолютний був консенсус, що це черговий злочин Росії. Значить, ну і найсумніше, або найочевидніше, що нам треба чітко казати: друзі, ви казали, що там ми щось затягуємо, ми не готові до миру, мирних переговорів. Та Путін ваш потопив в водах, які течуть на Херсон, потопив саму ідею мирних переговорів. Що ж таким злочинцям, про які мирні переговори? Якщо вони типа через Бразилію, там, через Китай і через там решта країн говорять про мирні переговори і взяли черговий військовий злочин зробили. Про які ж переговори? Втоплені вони там разом з рибою повипадали, що дохне після цього води. Тобто ми повинні перевести це дуже в жорстку інформаційну риторику. Але це не означає, що це повинна бути цензура. Навпаки, я вважаю, що навпаки треба не закривати цей район, а дозволити міжнародним журналістам поїхати, і нашим журналістам, не тільки з єдиного правильного каналу, щоб показати, що твориться там. Тому ми, розумієте, емоційна, жива картина цієї події, вона більше битиме по мізках і по серцю, і по емоціях іноземців. Тобто ми повинні наскільки чітко тут відпрацювати, тому що ну, наша робота повинна бути дорівнювати рівню трагедії. Бо наслідки ми ще до кінця не знаємо, наскільки серйозні будуть наслідки і так далі. Тому виправляємо помилки. І, можливо, ще один історичний момент, про який я написав, він так само нам треба його нанизувати. Знову таки, це якби теж не випадково. Тому що, ну, продовжувачі справи сталінізму Сталіна, продовжувачі справи тоталітарних режимів. І я написав статтю, і багато це потім і цитували, і акцентували, що ми по Дніпрогесу це пройшли. І пройшли один в один.
41.
Тому що коли в серпні заклали фантастичну кількість вибухівки, і за різними оцінками до 100 тисяч людей загинуло, із них 70 десь це мирних жителів, де люди в селах навколо Запоріжжя на деревах рятувалися і загинули, ніхто не рятував і так далі. То тоді ж теж хитро зробили. Сказали, що якийсь там Єлов там, чи ще хтось, якийсь військовий інженер ненормальний, значить, це підіклав цей тол і так далі. Потім почали розслідувати. Та, друзі, ні, було циркуляр і Сталіна, і начальника Генштабу Шапошнікова. Значить, було рішення: транспортними літаками привезли вибухівку з Москви в Запоріжжя. Тобто це було рішення керівництва на чолі з Сталіним, і не треба це. А потім вже вирішили, що не вдасться списати на цих стрілочників, потім сказали, що це німці-нацисти. Значить, і я перепрошую, але я ще застав вивчення історії України в школі, коли розповідали, що німці підірвали Дніпрогес. Це не пройде сьогодні, друзі, це вже не сталінський період, щоб обманути весь світ і сказати, що як Дніпрогес Сталін і браття підірвала, наші люди загинули, а винні там німці. Да? Так само і тут не вийде нас звинуватити. Тобто ми повинні показати, що брехня – це спосіб життя, це елемент ну, якби, виживання того, що називається Російська Федерація. Так було з їхнім вчителем Сталіним, так з їхнім учнем Путіним. Тому цей історичний момент, він теж важливий. До речі, німці, щоб ви розуміли, відновили Дніпрогес. Значить, після тієї історії.
Пане Миколо, що далі? Якщо немає відповідної реакції зі сторони наших партнерів, з тих країн, які безпосередньо нас підтримують, по суті, це розв'язує руки Російській Федерації. Вона розуміє, що ось таким чином вона зруйнувала нашу Каховську ГЕС. Далі вона може вдатися і до інших, не менш масштабних за своєю дією дій.
Я думаю, що, ну, перелом настає, просто дійсно ми тратили трошки часу.
Якщо для неї вже, по суті, таке складається враження, що вже от немає ніяких червоних ліній.
Ну, я знову, це означає дійсно, що ми повинні шукати і вказувати на те, що ну, якби ілюзії, от західний світ, яка ілюзія була, що ну давайте, умовно кажучи, вже от там Херсонська, Запорізька буде звільнення, Крим десь, ну як Захід зараз, Крим там підвісим на певний період, тобто вони вже десь бачили собі початок переговорів і намацували якісь лінії і так далі. Значить, де Путін черговий раз
Але ж дивіться, коли вони, мені здається так особисто, коли Путін віддавав наказ про підрив Каховської ГЕС, він розумів, що це стане такою вже крайньою жирною крапкою, що після цієї крапки, тобто кому не можна буде поставити і сісти за стіл переговорів. Тобто це, певно, було свідоме рішення.
Ну, важко сказати, чи емоційне, чи свідоме. Я думаю, для нас важливо сказати, що оця ілюзія західного світу або певних країн західного світу про те, що от-от ми вже, значить, ідемо на якийсь елемент замирення, перемирення, як так, от уже там осінь, от уже зима. Друзі, ну я найсумніше, що ми з вами не сказали, ну ви підштовхнули мене сказати цю сумну, якби трагічну, я би сказав, новину, і те, що ця війна надовго.
Тобто ви розумієте, що при цій ситуації.
Це ви зрозуміли після того, коли підірвали Каховську ГЕС?
Да. Тому що, ну, я кажу, що, ну, якби історія з переговорами, не історія з неадекватністю Росії, з якою, в принципі, не можна домовлятися. І історія з тим, що Путін готовий піти на будь-що. Ми, до речі, з вами в попередній програмі сказали, що поранений звір Путін, значить, страшніший і так далі. І, на жаль, наш прогноз якби підтвердився. Це виглядає таким чином, що шляху відступу в нього немає, і він йде на будь-які методи. Сьогодні підірвав одну дамбу, завтра може іншу дамбу, може щось учудить, щось.
А що він ще може підірвати? Наприклад, Київське водосховище не може ніяк туди дібратися.
Ну, дивіться, в нас Енергодар зараз дуже вразлива ситуація, тому що атомну ми не контролюємо.
Угу.
І це ж, ну, вибачте, це ядерна, ну, це Чорнобиль і так далі, ну, повторення.
Ну, це вже аж занадто.
Тому як тільки ми пройдемо це, і нам треба трошки часу, ніби зараз ми вирівнюємо, переконати світ, що це черговий злочин Путіна, і тут Україна, ну, взагалі вона жодного відношення до цього не має і так далі, то тоді, звичайно, на якісний новий рівень треба виходити, ну, починаючи з наданням зброї ще, так мовити, вищого, так мовити, рівня, нічого бояться, бо шляху іншого нема, треба ворога цього добивати в його логові. Це і санкційні механізми, це і механізми ізоляції, значить, це і атака на тих, хто з-під тишка йому допомагає, бо ми ж бачимо, що багато країн з-під тишка допомагають. Тобто це, я б сказав, це, ну, сьогодні ми говоримо про новий виток війни, не про затухання, а про новий виток війни, давайте чесно скажемо. Я не знаю в часі, скільки він буде тримати, але Путін цим вибухом похоронив ілюзію швидкого закінчення війни, ілюзію можливості найближчим часом переговорів, можливості, значить, зупинення військових дій і так далі. Бо ілюзія це і українського народу жила. Коли ми з вами говорили в програмі там про Київ, це ж, ну, багато чиновників, вони ж думають, що вже все, кінець, вже контрнаступ, можна вже ж пиячити ночами, вирішувати свої питання, бо це ж за самозаспокоєння пішло, а ми завжди говорили, ну, рано до самозаспокоєння. Тому сьогодні фактично це означає, що це всерйоз і надовго, ми мусимо думати, готуватися, так само, як оці розмови, що так уже скоро кінець війни, навіщо це укриття? Та укриття нам на постійній стаціонарній основі потрібно, маючи такого ворога під боком, чи з Путіним, чи без Путіна. Тобто сьогодні Путін і його військовий і черговий екозлочин показав, що треба працювати, треба готуватися на достатньо довгий період і треба зупинити оцю казку про що завтра зранку контрнаступ і через 3 дні, значить, ми будемо загорати на Чорному морі. Давайте скажемо правду, що не буде завтра контрнаступ, який звільнить цю Україну. Не буде післязавтра Чорного моря. Що це довготривалий процес. Що треба звільнити одну частину, потім другу частину, потім підсилити, потім навчити. Тобто треба готуватися до тривалої війни. Значить, і ця, ну, я не фахівець, ну, як мінімум, вона, як казали наші визначні діячі, бо спочатку за 2-3 тижні цей діяч казав, який вирішив, до речі, хотів я сказати, ну, це окрема програма, що ми така толерантна нація, не здатні свою національну гідність захистити, що коли в Ізраїлі Арестович каже, що української нації нема, що ми якийсь суміш, гібрид євреїв і поляків, то б в нормальній країні його б не пустили в країну. І громадянство забрали, викинули б з країни, значить, за приниження національної гідності. Якщо ви про євреїв таке скажете, чи скажете про поляків, чи ще про когось і так далі. А ми терпимо, ми толерантні. Тому вже Арестовича міф про 2-3 тижні закінчився. Я думаю, що і при всій повазі до Буданова, значить, що влітку в Криму теж вже всі розуміють, що не буде влітку в Криму.
То скільки по часу ще буде тривати?
Довго. Довго.
Довго це ми говоримо, які часові рамки?
Але
2, 3, 5, 10?
найважливіше, я вважаю таким чином, що війна закінчиться тоді, коли кожен чиновник, кожен там посадовець і кожен громадянин буде розуміти, що треба воювати 24 години на добу на своєму конкретному місці. І як сума наших зусиль, військових зусиль, буде об'єднання, тоді війна швидше закінчиться. А поки один буде сидіти в ресторані з забудовником, другий буде за кордоном, ми ж мовчимо, мені цікаво почути, а що Стефанчук, чи хто підписав, у нас відрядження в Монако сидить купа депутатів відряджені. Хто відрядження їм підписав? Може той, хто підписав і так далі.
Багато запитань, відповіді на які ми шукаємо.
Тому в Монако ми не виграємо і в нічних ресторанах. Виграємо системною і серйозною роботою, де кожен вкладається. І не в казино Монако програє гроші, а дає на Збройні Сили України.
Так, але ми продовжуємо працювати кожен на своєму фронті. Дуже дякую вам, пане Миколо, що ви долучилися до нашого ефіру. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Друзі, ви дивилися канал Політбюро. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Для нас це надзвичайно важливо. Бережіть себе, до швидкої зустрічі.